Щось нудно, ні? Та таке. До речі, ти знаєш, що та плитка складається з сорока п'яти оцих от квадратиків, а в цього кактуса п'ятсот п'ятдесят вісім голочок, а в цієї подушки сто п'ятдесят дві тисячі п'ятсот двадцять дві оцих ворсинки. М-да, треба з цим щось робити. Куди підемо? Які є варіанти? Е, до речі, може в парк? Та який парк? Ми там вчора були, там вже кожна лавочка нами помічена. А, да-да-да, точно, точно. Е, може тоді просто пройдемося, давай просто пройдемося. Ти погоду бачила, плюс дев'ятнадцять, я замерзну. А ще когось як зі знайомих зустрінемо. О, ні-ні-ні. Да, не подумала. Точно, давай в А Т Б. Ми сьогодні ще не були в А Т Б. А зранку вже не рахується. І та ні, це не то. Ми ніби бомжі будемо ходити по тому А Т Б, нічого не купимо, потім думати будемо, як вийти з того А Т Б, щоб охоронець не подумав, що ми щось вкрали. М. Блін, ну а куди тоді? Тобі все не то. Точно! Аврора! А оце, до речі, тема. Кстати, там сьогодні завоз, а комусь треба нова помада. А, ну, мені взагалі-то не потрібна нова помада. Ми не про тебе. Е, Йди взувай свої педалі, я тут зараз тут е, речі позбираю, а де мій телефон? А, ось. Катя, ти що, вже пішла? Дуринда, почекай мене.